З цією війною до мене прийшов відчай, вирішив сісти на мої плечі, наче ворон, чорний, як тінь. Кіхті його врізались в мою плоть, змушуючи стікати кров'ю. Важкий, як удушлива ковдра, він тягнув мене на дно. Я не запрошував його. Раніше я був щасливий і думав, що так буде завжди, але цей відчай з кожним наступним подихом висмоктував з мене усю надію. Але якимось чином, в глибині своєї душі, я зміг прокричати: «Мене хтось чує? Хтось може допомогти мені?» Темрява розірвалася вмить, і мене засліпило світло. Мені кинули надію, як рятувальну мотузку. Я схопився, і вона почала витягувати мене з цієї темряви, почала тягнути мене до світла. Очі мої побачили світло, і я зрозумів, що це його світло прорвалося в мою темряву і витягнуло мене з відчаю. Його любов захлиснула мене і наповнила життям. Саме тоді я зрозумів, що не існує такої глибини, в яку він не піде зі мною, і немає відчаю, що був би поза його досягненням. Ця надія – Ісус Христос. Його світло може перемогти будь-яку темряву, навіть ту, у якій ти зараз знаходишся.